Вітаємо всіх на цій події, яка називається «Повернення не існує?» Знак питання. Або без знаку питання. Це остання подія в циклі «Поетика ймовірного». І вона буде складатися з двох частин. Після цієї частинки, яка відбудеться тут, ми вас запрошуємо в сусідню кімнату, де є звукоінсталяція. І єдине прохання, яке ми маємо до вас, це бути обережними і добре дивитися під ноги, коли ви будете заходити в сусідню кімнату.
Тоді ми запакували наші речі в машину і за 3 дні перевезли все, пам'ятаєш? Розставляли крісла в кімнаті. Я розстелила прабабин килим. В нас ще була ця класна чорна лампа на тринозі. Ми жартували, що де б ми не були, якщо розкласти килим і поставити ту чорну лампу, опиняєшся вдома. Раніше я постійно хотіла поїхати звідси. Мені було нудно, я була амбітною. Вірила тоді, що все можна. Хотіла десь ще пожити. Ти казав, дерево, яке постійно пересаджувати, не прийметься ніколи. Ти боявся. Я точно знала, що тобі бракує духу. І знаєш, що я зроблю завтра? Я спакую той килим і повезу з собою. Дідько, я ненавиджу це визнавати, але, здається, ти був правий. Дерево не приймається. І мені бракує духу. Мені страшно. Я опинилася десь поміж. У ванні на дзеркалі дерев'яні пташки. Прості дерев'яні пташки, вирізані з фанери, до яких я колись прив'язала білу стрічку. Вони навіть не гарні.
Але чогось висіли тоді в нашій фіолетовій спальні, яку я зробила саме такою, як хотіла, з довгим столом перед вікном. У мене навіть до тебе немає жодного сантименту, а до фіолетової кімнати є. Пригадую, як я вибирала відтінки. Одна стіна була темнішою. Ті фанерні пташки потім літали зі мною за океан. Поверталися і зараз висять на дзеркалі у ванній мандрівнички. Не прийметься ніколи.
Не прийметься ніколи. Ми якось знайшли на пляжі купку одягу. Два рюкзаки, якісь речі. Вони лежали там так довго, що я подумав, їхні власники, мабуть, втонули. Я дивився в море, вже думав дзвонити по допомогу, а потім з хвиль вийшли хлопець і дівчина. Про таких кажуть, втомлені, але щасливі. І сказали, нас віднесли хвилі, потім ми довго пливли уздовж берега, не впізнавали місцевості. Але ми повернулися. І сказали, дякуємо, що чекали на нас. Вони не сказали, дякуємо, що постерегли речі. Я колись мріяв про дім, де було би обмаль речей, але куди приходили б люди. Дім – порожній аркуш, дім – чиста дошка. Кожен міг би залишити щось по собі. Малюнок на білій стіні, якийсь слід. Я думав, що сліди – це важливо, що я кудись зможу повернутися, якщо знайду слід. Але потім все вийшло навпаки. В моєму домі було безлюдно і купа дрібних речей. Ніби кам'янисті відкладення, коли відійшли льодовики, тектонічні плити. Були вулкани, лишилися камінці, мінерали, вулканічна пустеля. І я не знаю, в який бік іти.
Якось мені наснився дім. Мені не сниться дім, як більшості нормальних людей, коли я в подорожі. Мені сниться дім, коли я вдома. Так ніби насправді мій дім не тут. Переважно в ньому спокійно літають пилинки, люди з різних часів у різних кімнатах, ніби життя поділилося на приміщення. Або хтось один, дуже важливий, довго сидить на терасі. І я спокійний. Він не піде, бо часу не існує. А ще це його дім теж, і я прокидаюся, накритий хвилею тепла. А того разу наснилося, що дім зменшився до однієї кімнати, але навіть у тій неможливо бути, неможливо ходити. Я не можу дійти до балкона, щоб розбудити людину, яка там заснула, бо вся підлога засипана битими тарілками. І коли час з'явився, виявилося, що його зовсім мало. Виходить, він непомітно минав, коли нам здавалося, що його немає, ніби протікала пляшка у темряві. Через кілька днів після того сну почалася війна.
Іноді я зустрічаю на вулиці знайомих. В чужому місті це така розкіш. Ніби ти вдома. Як тут, знаєш? Коли після обіду вже нема з ким привітатися. Одного разу, проїжджаючи повз, я завернула в наше старе подвір'я. Страшне, як завжди. Але таке, ніби там і був дім. І коли я підняла очі на наші старі вікна, побачила фіранки з кульбабками. Нові власники залишили їх. Не прийметься ніколи.
Не прийметься ніколи.
Одна жінка, яку я зустрів на вокзалі, сказала: є лише одна річ, про яку я не можу думати, щоб не жаліти себе. Це дім. Тому я не думаю про дім. І ще вона сказала: якщо знаєш, що твого дому нема, або ти точно туди не повернешся, викинь ключі, інакше станеш сентиментальним. Жаліти себе і бути сентиментальним – це ніби ходити з увімкненим радіо під блискавками. Сентиментальність – це деталі, знаєш, вони кришаться першими, забираючи у нас віру. Це якщо ми віримо у форму, а не у простір. Комусь для віри потрібна ікона, а хтось дивиться у вікно, за яким брижиться вода в затоці, літають чайки. Я розумію, ми пам'ятаємо дотиком, нам потрібні ці поверхні, кути, заломи, тканини, столи і крісла. Ми не такі досконалі. Я згадав одного поета. Ти здогадаєшся, про кого я, але ім'я тут неважливе. Він мусив покинути дім, у якому народився, і повернувся через 52 роки. Там уже не було нічого, що він міг би впізнати. Доми знесли і побудували інші. Ліси вирубали і на їх місці засіяли поля. Навіть ріки змінили свої русла і обросли каналами. І тоді він вийшов за містечко і побачив нескошений луг, різнотрав'я, ліг у траву і нарешті впізнав. Впізнав дім. Я не знаю, чи зміг би так.
Тепер я маю великі сумніви, що всі ці тарілочки, які я привозила з різних країн, мали сенс.
Всі ці мідні мильниці з блошиних ринків, керамічні підставки з різдвяних ярмарків, плетені серветки з островів. Залишився тільки прабабин килим моєї прабаби Гануні, тої, котру німці вагітною хотіли вести в табори. Цікаво, що би вона мені сказала на це все. Нещодавно наснились суниці на Черчаках. Там завжди було декілька кущиків в рові біля сусідської брами. Не розумію, нащо вони мені? Мій новий друг з Макіївки каже, що в нього таке ж з тополями. Я би хотіла запитати в тебе, де твій дім тепер? Ти звик? Але не можу зрозуміти, чи боюсь торкатись, щоби не зробити боляче, чи мені байдуже. Дім в домі, дім в домі, дім в мені. Те, що я будувала знову, знову, знову. Я навчилась ставити будь-де свої пацьорки, будь-де вішати дерев'яних пташок на білій стрічці, будь-де дбати про випадкову рослину в горщику. Ось так і ось так. І буде мені дім, буде мені дім. Лише не притуляйся до мене, бо я не можу більше прощатися. Привіт, моя кіця.